ТЦК вимагає витяг про бронювання. Але чи потрібно його подавати? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Людмилою Смердовою та командою kadroland. Законодавство не передбачає подання витягу про бронювання до ТЦК. Це не повинен робити ані сам військовозобов'язаний, ані його роботодавець. Відповідно до порядку номер 76, інформація про бронювання вже міститься у військово-обліковому документі в електронному форматі. Дані про бронювання доступні в реєстрі «Оберіг». Роботодавець може побачити їх на порталі «Дія». Роботодавець може сформувати витяг, але не в тому розумінні, як вимагає ТЦК. По суті, витяг, який зараз має змогу сформувати роботодавець у Дії, представляє собою табличку із працівниками зі статусами «заброньовано» або «не заброньовано». Ще нюанс. З 1 грудня 2024 року порядок номер 76 не передбачає подання звітності про бронювання працівників роботодавцями. Раніше вимагався список про бронювання додаток 5, але ця норма скасована. Подання списків військовозобов'язаних для бронювання здійснюється виключно через портал «Дія». У свою чергу працівник має доступ до інформації про відстрочку у своєму військово-обліковому документі у застосунку «Резерв плюс». Тобто в електронному військово-обліковому документі підтягується інформація про бронювання автоматично, без додаткового звернення до ТЦК. Тобто у «Резерв плюс» у військово-обліковому документі при бронюванні стоїть статус «Відстрочка до дата». Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Якщо заброньованого військовозобов'язаного викликають до ТЦК та просять витяг про бронювання, можна надати копію роздрукованого ВОД. У більшості випадків цього достатньо. Це офіційний документ, який підтверджує надання відстрочки. Фахівці порталу «Дія» повідомили, що плануються зміни щодо можливості формування витягів про бронювання, але поки що офіційних оновлень немає. Більш того, представники «Дії» також зауважили, що інформація про бронювання відображається в електронному військово-обліковому документі. Також зазначають, що електронний військово-обліковий документ можна перевірити через QR-код. Це означає, що уповноважені органи вже мають технічну можливість перевірки без додаткових паперових довідок.
Законодавство не зобов'язує подавати витяг про бронювання до ТЦК. Вся інформація про бронювання є у реєстрі Оберіг та електронному військово-обліковому документі, доступному у Резерв Плюс. Якщо ТЦК вимагає підтвердження, можна надати копію роздрукованого військово-облікового документа та запропонувати считати QR-код цього документа. У Дії готують зміни щодо формування витягів у форматі, який будуть сприймати представники ТЦК. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним з колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу No1 за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.